Останнім часом все частіше лунають прогнози: українців залишиться лише 10 мільйонів. Мовляв, щоб вижити, потрібно негайно запросити мігрантів з Азії. На перших порах хоча б мільйон. Колишній міністр економіки в першому уряді Володимира Зеленського Тимофій Мілованов назвав ситуацію печальною. І його коментар викликав справжню бурю емоцій в соц.мережах.
Мій песимістичний прогноз – це 10-15 мільйонів залишиться. Або ми всі розумнішаємо і починаємо вчитися, або індусів імпортуємо.
Насправді, в залученні мігрантів немає нічого поганого, це може бути одним з допоміжних інструментів розвитку. Але міграція має бути контрольованою, з чітким розумінням ризиків, запобіжників. Так, після реформ Аденауера, коли рівень безробіття в Західній Німеччині знизився до нуля, Бонн почав масово запрошувати італійців, югославів і турків. Але за умови особистого письмового зобов'язання на вимогу уряду повернутися додому. Навіть в Німеччині це спрацювало лише частково. Італійці і югослави справді поверталися, а от турки перевезли до Федеративної Республіки Німеччини свої родини. І це відчутно змінило соціальну структуру і динаміку суспільства.